Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, оце е, піщери такі, піщери. Ми ж зараз у Словенії, ви зрозуміли, да? Ось вони піщери, карсові піщери. Я була там, але я не змогла там знаходитись. Ми тільки нас туди привезли малесенькими такими е, трамвайчиками. Стали ми трохи наверх підніматися, мені стало погано, і мене Массімо вивіз на свіже повітря наверх. Я не можу, мені таке не підходить. Ось квіти, які живі на бочці, це ми в ресторані. Уже е, ось. Ось, вже пообідали, зараз вони заплатять і вийдемо. От. От такі справи. Наїлися хорошо. Оце зал покажу вам. Там люди їдять, там діти, так що не буду показувати. Вийдемо на вулицю, там грибами пахне. Массімо собі заказував юшку грибну, от, і овочі на грілі. А ми, е, ну і картопля була двох видів. Картопля фрі і кар- картопля по-домашньому. По-домашньому. А ми з Натою заказали, я заказала, м, е, у Нати ребра були, от, а у мене була така е, люблянська називається, здорова така, як мужицька е, оце, е, рука, отака штучка в сухарях, а там всередині із телятини отбивна, тоді сир і тоді ще прошуто. Ой, смачна така, люблянська називається. М. Ну, я собі кока-коли заказала, Ната вина, а Массімо пива. От. От так от. Ось, бачите, написано Словенська. Оце таке тут. Туз маркет такий. Туз. Я вже вийшла на вулицю трошки пройтися, тому що вже дуже наїлася. Так трошки хай ото розтой, розтруситься те, що поїла. От, от такі справи. А то ж я вам сняла о, і- і малесеньке таке відео, я його виставлю перед цим. Там малесеньке, малесеньке, е, те, що ми їли. Побачите, те, що ми їли. Хороша їда була, їжа хороша, але я вам скажу, не дешева. Дуже не дешева. Дуже не дешева. Так що якось так. Раніше тут у Слов'янків було набагато дешевше все. Набагато. Зараз ні. Зараз дуже недешева їжа. Я так розвернулась таки до, домішка, як при Брус Тіто ще строяли. Оце такі, бачите, домішка. Сьогодні хороший день, не жарко, вітрець такий.
Приємна така погода, якраз оце тільки гулять. Ми давно виїхали з дому. Ми тож поїхали в магазин «Метро», це оптової, оптової з- закупа, оптового зак- закупівлі. Набрали там багатенько всього. От. Я не можу сказати, що там набагато менші ціни, ніж в, в, в обичних магазинах. Кой на що дешевше, а кой-що є і такі самі ціни. Ну, наприклад, ну, якщо, наприклад, брати кіло м- масла пачка, да? О, коров'ячого масла, да? О, то дешевше десять євро кіло. А так ми, якщо беремо, так виходить п'ятнадцять євро ми, ми беремо там е, двісті грам малесеньку пачечку. От. Бо нам більше не треба. Ми з'їли його та й е, с- с- свіженьке купили. От. Е, Ото так. У Фінляндії деше, дешевше масло. Дешевше є вісім п'ятдесят, дев'ять п'ятдесят за кіло. От. Валіо фірму я беру, хороше масло, підсолене. Тут, Ната каже, підсоленого масла зовсім немає. Ось він е, виглядає, цей ресторанчик, як. От. Тоді, наприклад, якщо брати три кіла сир такий порізаний, то буде дешевше. І то не набагато дешевше. Ми вчора з Натою купили дев'ять дев'яносто за кіло сира. Ми купили там в упаковці, вже був розвішений, хороший, не, кра... не краюшка, а так е, середки. Ем, там, мабуть, шістсот двадцять грам чи шістсот, ну, хоч шістсот двадцять хай буде грам, да? По дев'ять дев'яносто. А тут на опті десять євро кілограм, і треба упаковка, він такий ото нарізаний, як на бутерброди, там три кіла. Ну, це ж, понімаєте, це закупа е, така м, закупа, що для ресторанів, для барів, для кафе. От. Так само і все, і м'ясо, і ковбаса. От ковбаса мартадела, яку ми завжди, ну це заправочна, де ми завжди купляємо мартаделу ковбаску, да? От вчора ми її теж купили по дванадцять євро за кіло. То тут вона була шість євро за кіло, але такий здоровенний ковбик, мабуть, кілограм, а на п'ять кіло, Ната ще й подивилася, на п'ять кіло отакий здоровенний ковбик. Ну нащо нам стільки? Ми ж її не з'їмо зроду стільки. От. Да, а, ну, а розрізати на шматки і заморажувати теж не треба. Ната завжди піде. От вчора ми взяли двісті грам її. двісті грам нам тоненько її порізали, замотали, от і все.
М, Не знаю, сьогодні ми ще будемо вечеряти чи не будемо. Я, мені здається, що я вечерять не буду. Може, вип'ю того молока або ч- е, чаю ромашкового холодненького, холодненького. Отак от. Бо наїлася так, що на три дні хватить. От. Я ж, ви знаєте, я дуже м- м'яса не люблю багато. Це щось так на цю люблянську. От. На, ну, Ната мені дала два реберця, я з'їла, я її три, три, третину від люблянської. Ото так. Такі справи, дівчатки, мальчики. Так що так от ми спочатку поїхали в метро в той магазин, закупи зробили, тоді завезли додому. А ми ще взя- взяли равіолі, отакі із тим, із м'ясом, як пельмешки. Оце хороша ціна була. Кілограм за три євро. Оце дуже хороша ціна. От, зваримо завтра. Сьогодні ні, сьогодні ні. Я думала, що ми на вечір їх зваримо. Ну, я так як ми приїхали тут пообідали, то куди вже варить, ви що? Це вже можна лопнуть буде. Щось якась квітка така непонятна. Ну, красива така в'ющаяся. Покажу вам. От. Ну, і отож ми заїжджали там, містечко, там, де кони оці білі. Я теж вам малесеньке відео виставлю, ви подивитеся. Відпустка моя продовжується. Погода не, не пляжна, не морська, так що якби була пляжна, ми б сьо- поїхали б сьогодні на пляжа, а так як погода не пляжна, так ми оце приїхали. А, ще заїхали тут же ж, тут же в Слов'янків, у той, м, а це як воно називається, ска- у пікарню купили бурика. Я люблю бурик з сиром, це слойоне тісто із сиром. А Ната любить бурик із м'ясом. А Массімо не їсть зовсім бурика. І ще купили такий, знаєте, м, калач такий із вишнями, солоденький. Поїмо дома. Ну, не знаю, це може калача пополам з Натою з'їмо на, на вечір я із чаєм, і з ромашковим холодним, от, або з молоком. А вони як хотять, хотять, хай вечеряють, хотять ні. Я наїлась так, що мені не хочеться не вечерять нічого. Отакі справи, дівчатки, мальчики. Оце вам все трошки показала, поснімала. Так що давайте. Всього доброго, всього хорошого. Тримаємось, все буде Україна. От. Відпустка продовжується, я вам сказала. Та ще побуду, а що мені вдома робити? Ще побуду, погуляю. Давайте. Па-па!